Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із чудовим ранком четверга двадцять дев'ятого серпня. Сьогодні читаємо Євангеліє від Матвія, глава двадцять перша, вірші з сорок третього по сорок шостий. Сего ради глаголю вам, яко отымется от вас Царствие Божие, и дастся языку, творящему плоды его, и падый на камени сем сокрушится, а на нем же падет, сотрыет и. И слышавши архиереи и фарисеи притчи его, разумеша, яко о них глаголет, и ищуще его яти, убояшася народа, понеже яко пророка его имеяху. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься, і дасться народові, що плоди його буде приносити. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його. А як первосвященники та фарисеї почули ці притчі його, то вони зрозуміли, що про них він говорить, і намагались схопити його, але побоялись людей, бо вважали його за пророка. Євангеліє від Луки, глава дев'ята, вірші з п'ятдесят першого по п'ятдесят шостий, глава десята, вірші з двадцять другого по двадцять четвертий. Бысть же, егда скончавахуся дни восхождению Его, и той утверди лице свое идти во Иерусалим, и посла вестники пред лицем своим, и исшедше внидоша в весь Самарянску, яко да уготовят ему. И не прияша его, яко лице его бе грядущее во Иерусалим. Видевша же ученика его Иаков и Иоанн реста: Господи, хощеши ли речема, да огонь снидет с небесе и потребит их, якоже и Илия сотвори. Обращся же запрети има и рече: Невеста, коего духа еставы, Сын во человеческий не приидет душ человеческих погубити, но спасти. И идоша во ину весь.
И обращся ко учеником, рече: Вся мне предана быша от Отца Моего, и никтоже весть, кто есть Сын, токмо Отец, и кто есть Отец, токмо Сын, и емуже аще хощет Сын открыти. И обращся ко учеником един рече: Блажени очи видящие, яже видите. Глаголю бо вам, яко мнози пророцы и царие восхотеша видети, яже вы видите, и не видеша, и слышати, яже слышите, и не слышаша. І сталось, коли дні Вознесення Його наближались, він постановив піти в Єрусалим. І він посланців вислав перед собою. І пішли вони та й прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготовити. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Як побачили ж те учні Яків і Іван, то сказали: Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь зійшов з неба та винищив їх, як Ілля був зробив. А він обернувся до них, їм докорив та й сказав: Ви не знаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати. І пішли вони в інше село. Передав мені все мій Отець, і не знає ніхто, хто є Син, тільки Отець, і хто Отець, тільки Син, та кому Син захоче відкрити. І, звернувшись до учнів наодинці, їм сказав: Блаженні ті очі, що бачать, що бачите ви. Кажу ж вам, що багато пророків і царів бажали побачити, що бачите ви, та й не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Усім миру, добра, душевного спокою і непохитної віри.